Об одинадцятій годині на вулиці Соборна в Кропивницькому працюють два патрулі поліцейських. Зупиняють людей, які переходять дорогу у невстановленому місці за межами пішохідного переходу. Цей чоловік, який не захотів представитись, каже, порушив правила дорожнього руху, бо поспішав.
Там же ж далі є перехід.
Він сильно довго працює, то я не, не зміг терпіти.
Штраф за порушення двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Здійснив е, перехід не встановленому місці та е, де дорога знаходиться більше, ніж дві смуги в одному напрямку. Пішохідний переход в полі зору, то люди повинні переходити тільки на пішохідному переході.
Василь Ковальов перебігав дорогу. Говорить, приїхав з Новоархангельського району на прийом до лікаря.
Ну, время підпирає, просто треба бігти. Я підбіг, де за- підземний перехід.
шість двадцять п'ять. А можна особу перевірити?
Жінка сказала, я не знаю. Каже, перейдіть, каже, тут не переходьте, перейдіть туди. Ну, я погнався, бо спішу.
З чоловіком поліцейські провели профілактичну бесіду.
Якщо дві полоси в одному напрямку і більше, ви повинні переходити тільки на пішохідному переході і не більше.
Я поняв, вибачаюся.
Артем Малишев пояснює, кого штрафують, а з ким проводять бесіди.
Що касається до пенсіонерів, які не знають правил дорожнього руху і вважають, що якщо вони подивляться наліво та направо і не бачать транспортного засобу, то вони можуть здійснити перехід. З такими людьми ми проводимо профілактичні бесіди, там пояснюємо їм, що вони не мають права переходити, ми їм пояснюємо правила дорожнього руху. Деякі люди розуміють суть свого правопорушення і все, все одно переходять дорогу в невстановленому місці. Батьки, які перебігають з дітьми, вони також, як можна сказати, не, вони не хвилюються за своє життя і не хвилюються, виходить, за своїх дітей. На таких осіб також складаємо постанову.
Не знімайте мене, бо зараз тут відмотаю.
Водій Костянтин Андрушков говорить, їздить цією дорогою щодня. Пішоходи, каже, тут перебігають постійно.
Насправді погіршує дорожню ситуацію, тому що там дуже великий рух транспорт, транспортних засобів. Дуже небезпечно. Люди перебігають із сумками, і, і з дітьми. Я сюди їхав, три людини перебігали, бабуся з сумками, і прямо під колеса, ну, якось не, не бояться люди взагалі. На, ну, не хочуть йти на світлофор, на жаль.
Зінаїда Мельник переходить дорогу на пішохідному переході.
Я стараюся переходити дорогу тільки на пішохідному переході. Я маю внук, онука, якого я сама в минулому педагог, і онука, якого весь час навчала переходити правильну дорогу. Але ж як я можу перейти неправильну дорогу, коли зо мною поруч завжди був онук. А тепер я вже привчилась ходити так, як потрібно.
Тільки по пішохідному переходу. Навіть якщо в мене великі сумки і мені важко.
Речник патрульної поліції Дмитро Поперешняк каже, тридцять відсотків аварій, які стались цьогоріч в області, були з вини пішоходів.
Практично в кожному, в кожній Д Т П за участю пішоходів вони отримують або травми, або навіть гинуть. Так лише за чотири місяці цього року на дорогах Кіровоградської області зареєстровано сорок дві дорожньо-транспортні пригоди, у яких тридцять осіб отримали травми, а одинадцять осіб загинули. Патрульні поліцейські не ставлять собі за мету притягнути якомога більше пішоходів до відповідальності. На, на противагу цьому патрульні роблять все можливе, щоб запобігти таким правопорушенням. І дуже часто ми бачимо, патрульні поліцейські зупиняють пішоходів, які намагаються перейти в дорогу в невстановленому місці, та відправляють їх на пішохідний перехід.
За годину рейду поліцейські провели вісім профілактичних бесід та склали два протоколи. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.